Вітання усім телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо, та не увійшли до основного випуску новин. На Бродівщині продовжують натрапляти на застарілі боєприпаси і очищати від боєприпасів часів Другої світової війни. Так, протягом двох діб до рятувальників надійшли повідомлення про виявлення предметів, зовні схожих на застарілі боєприпаси. На Львівщині сапери другого спеціального центру швидкого реагування Де Ес Ен Ес України вилучили та знищили встановленим порядком тридцять дев'ять боєприпасів часів Другої світової війни. А саме авіаційну бомбу А О п'ятдесят, яку було виявлено під час проведення земляних робіт у полі поблизу села Дідківці Бродівської громади. Протитанкову міну Т М сорок шість виявлено під час проведення ремонтних робіт на даху приватного житлового будинку у місті Стрий. тридцять сім артилерійських снарядів калібру сто міліметрів, що були виявлені під час культивації поля поблизу села Перелівське Золочівського району. На два артснаряди калібром сто п'ятдесят два міліметри натрапили під час прогулянки у лісі поблизу села Оброшине Львівського району, а авіаційну бомбу А О п'ятдесят часів Другої світової війни виявили під час проведення земляних робіт у полі поблизу села Дідківці Золочівського району. Усі необхідні дії для знищення цих застарілих боєприпасів здійснено. Рятувальники нагадують, вибухонебезпечні предмети часів минулих війн несуть загрозу. Застарілі боєприпаси, незважаючи на розміри та значний вік, вкрай небезпечні. У випадку знаходження будь-яких підозрілих предметів не намагайтеся їх переміщати, а тим паче самостійно знешкоджувати. Негайно відійдіть на безпечну відстань та телефонуйте сто один. Жодна цікавість не варта ризику для вашого життя та безпеки оточуючих. Побачили небезпечний підозрілий предмет? Не підходьте, не торкайтеся, відійдіть на безпечну відстань. Телефонуйте сто один або сто два. У Золочівському районі рятувальники деблокували загиблого водія внаслідок дорожньо-транспортної пригоди. Так, другого квітня о двадцять першій нуль шість на дорозі сполученням Красне-Глиняне до рятувальників надійшло повідомлення про те, що поблизу селища Красне Золочівського району тридцятирічний водій автомобіля Hyundai ай тридцять не впорався з керуванням біля Красного, внаслідок чого з'їхав у кювет і зіткнувся з деревом.
Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди водій від отриманих травм загинув на місці події. Пожежно-рятувальне відділення за допомогою гідравлічного обладнання проводили роботи по деблокуванню загиблого з автомобіля та змиванню дорожнього полотна від паливно-мастильних матеріалів. Причини та обставини події встановлюють правоохоронці. У місті Броди рятувальники деблокували пасажира з понівеченого внаслідок дорожньо-транспортної пригоди автомобіля. Так, четвертого квітня о тринадцятій нуль дев'ять рятувальники отримали повідомлення про Д Т П в місті Броди. Як з'ясувалось на місці події, Д Т П трапилось на міській автодорозі. Відбулось зіткнення двох автомобілів Б М В триста двадцять вісім та Джелі. Пожежно-рятувальним відділенням за допомогою гідравлічних ножниць та гідравлічного домкрата проводились роботи з деблокування потерпілого з автомобіля Джелі та відключення акумуляторних батарей. Причини та обставини події встановлюють правоохоронці. Ще одна пожежа внаслідок дорожньо-транспортної пригоди сталася у місті Кременець. А в пожежі на Бродівщині постраждав чоловік, який намагався загасити палаючий будинок. Так, п'ятого квітня близько вісімнадцятої години у селі Яснище Підкамінської громади загорівся приватний житловий будинок. До приїзду рятувальників люди намагалися власноруч загасити вогонь. До місця події було направлено рятувальників тридцять дев'ятого державного пожежно-рятувального поста селища Підкамінь та місцеву пожежну охорону села Батьків. На момент прибуття вогнеборців горів дах та веранда. До дев'ятнадцятої години пожежу повністю ліквідували. Однак вогонь встиг знищити частину даху будинку і побутові речі. Також від вогню постраждав двадцятичотирьохрічний чоловік, який разом із сусідами намагався загасити вогонь до прибуття пожежників. Його з опіками руки другого ступеня і в стані середньої важкості госпіталізували у Бродівську центральну міську лікарню. У Золочівському районі вогнеборці ліквідували займання житлового будинку. Так, другого квітня о вісімнадцятій п'ятдесят три рятувальники отримали повідомлення про пожежу в селі Думниця Золочівського району у житловому будинку. На момент прибуття вогнеборців до місця події вогонь охопив перекриття. О двадцятій годині пожежу було локалізовано та ліквідовано. Вогонь знищив дах та перекриття на площі шістдесят квадратних метрів. Ніхто з людей, на щастя, не постраждав. Не минає і дня, щоб на Золочівщині не горіла суха трава, і рятувальники за тиждень отримали немало повідомлень про пожежі сухої рослинності. Так, протягом шести діб рятувальники Львівщини здійснили виїзди на пожежі на відкритій території і ліквідували п'ятсот п'ятдесят шість пожеж різного характеру. З них чотириста п'ятдесят чотири пожежі у природних екосистемах загальною площею понад триста сорок два гектари. Окрім інших, вогнеборці ліквідовували пожежі на відкритій території у Золочівському районі. Так, зокрема, вогнеборці ліквідували чотири пожежі сміття та речей на відкритій території, одну пожежу господарської будівлі та п'ятсот сорок одну пожежу сухої трави через необережне поводження з вогнем.
В результаті цих пожеж вогонь знищив понад двадцять шість тисяч квадратних метрів сухої трави та чагарнику і все живе, що було на цих територіях. Вогнеборці ліквідували займання і не допустили розповсюдження вогню на більш значну площу. Від ворожих бомб палає українська земля, а мешканці Львівщини допомагають нищити навкруги все живе. Українці, які потерпають від ворожих обстрілів росіян, на жаль, свідомо спалюють свою рідну землю. Тільки вдумайтесь, з початку року кількість загорянь сухостою сягнула позначки у вісім тисяч п'ятсот дев'яносто пожеж. При цьому загальна площа випаленої землі та всього живого становить більше ніж п'ять тисяч чотириста вісімдесят один гектар. Працівники Де Ес Ен Ес щоденно проводять роз'яснювальні роботи з місцевим населенням, попереджаючи про небезпеку та шкоду як для здоров'я, так і для навколишнього середовища. Але незважаючи на застереження надзвичайників, громадяни вперто продовжують спалювати суху рослинність та сміття як на своїх присадибних ділянках, так і в полі. Головне управління Де Ес Ен Ес України у Львівській області вкотре закликає громадян припинити випалювати сухостій і наголошує: шановні громадяни, у такий складний час свідомо нищити рідну землю, спалюючи суху траву – це злочин. Бережіть своє життя, життя своїх родин та житло від пожеж. Ви вбиваєте все живе, нехтуєте не лише своїм здоров'ям, а й здоров'ям ваших рідних і оточуючих, наражаєте себе на небезпеку.
Ні-ні-ні, ми вже зняли, що ви підпалили.
Я б давно, може, це спалила. Ну, я смотрю ж, ніхто, а таке сьогодні суботник, думаю, ну, значить, можна.
Я в самому конце там підпалив, понимаешь, а воно вітер, ну, вітра не було нормально, все було горіло. А воно вітер дмухнуло, понесло його і все, а що я?
От в мене питання до українців, які випалюють рідну землю. Яку ви бачите в цьому користь? Можливо, це повністю вигорівший ґрунт, який перетворився в попіл. Або ж забруднене повітря, яким потім дихаєте ви, діти, люди похилого віку. Або ж оселя вашого сусіда, на яку вогонь перекинувся. Тому суху рослинність не можна випалювати. Крапка.
Я теж винуват, ну що зробити? Я не думав, що вітра буде, вітра не було, думаю. Воно пішов срай, до сусіда пішов, бачиш, сусід забор почав горіти, знаєш?
Але в цьому році це найбільше пожеж, мабуть, пов'язано з тим,
Якісь зробили висновки для себе з цієї ж?
Зробив, більше взагалі палити не буду нічого.
Зараз підпалюється трава. Бабуся.
У вас є рішення вашої громади. І вам же ж не шість років, розумієте? Ви чітко усвідомлюєте.
Ну, я, по, я поняла, я ж, ви зна, я б давно, може, це спалила.
Да, ви знаєте це.
Ну, я смотрю ж, ніхто, а таке сьогодні суботник, думаю, ну, значить, можна, раз.
Ну,
Ви свою вину визнаєте?
Визнаю. І предупрежду других.
Да, будь ласка.
Ну,
І така ситуація зараз по всій Сумщині. І всі все розуміють, але продовжують випалювати суху рослинність. Ну і, звичайно, свою вину визнають, але лише після того, коли їх притягують до відповідальності, яка, до речі, може бути не лише адміністративною, а й в окремих випадках і кримінальною. Співробітники Де Ес Ен Ес зі своєї сторони роблять все для того, аби запобігти таким пожежам. Ми щоденно проводимо рейдові відпрацювання спільно з працівниками Національної поліції, екологами. Також проводимо моніторинг довкілля, використовуючи Бе Пе Ел А. І все для того, аби ви перестали провокувати пожежі в природних екосистемах, бо ліквідовувати їх дуже важко. Але це вже тема іншої розмови.
Пожалійте себе, пожалійте громаду, пожалійте природу.
Тому що маленьке полум'я може з великим вітром перейти в дуже велике. Тому будьте обачними та обережними.
Я вас дуже прошу, скільки попереджувалося, скільки казалося, будь ласка, не треба робити цих дій.
Нагадуємо, що підпал сухої трави карається законом у вигляді штрафу для громадян від трьох тисяч шістдесят гривень до шести тисяч ста двадцяти гривень, для посадових осіб від п'ятнадцяти тисяч триста гривень до двадцяти однієї тисячі чотириста двадцять гривень. Дотримуйтесь правил пожежної безпеки, вогонь нищить усе живе на своєму шляху. Постійні виїзди рятувальників на ліквідацію пожеж сухостою – це зайві витрати ресурсів, а вони зараз так необхідні нам для перемоги.
Шановні мешканці Бродівщини і сусідніх громад, у такий складний час в умовах воєнного стану свідомо нищити свою землю, спалюючи сухостій – це злочин. Злочин щодо себе, до своїх дітей та своєї держави. Завдання кожного з нас – берегти нашу землю, де живемо сьогодні ми, де будуть жити наші діти. Пам'ятайте, пожежі легше запобігти, ніж її загасити. У черговий раз нагадуємо, що внаслідок пожеж вогнем знищується не лише суха рослинність та її залишки, але й рослини, комахи, звірі та птахи. Вогняна стихія поглинає на своєму шляху все живе. Про наслідки спалювання сухостою розказують діти та фахівець Де Ес Ен Ес.
Хто, що, де, коли, чому, для чого, як. Сто один факт, сто одне запитання, сто одна відповідь.
Воно може е, е, шкодити повітрю. Якщо ж будуть ходити якісь люди, і вони можуть задихнутися, це може бути якось шкідливо.
Після е, трави піде на дерево, і так може загасити е, весь ліс, і тварин, лисиць, які там проживають, можуть здохнути.
Бо може статись пожежа.
Ну, бо вона розпалася і може згоріти багато чого.
Бо це шкодить, по-перше, здоров'ю і, ну, це шкодить іншим людям. Ну, тому що може початися пожар і все може згоріти, особливо якщо це в лісі. Вона може згоріти і все запалити. Тому що може загорітися ліс. Бо вона швидко загориться і буде пожежа.
Вона просто підпалиться і, можливо, вся трава підпалиться.
Вогонь може швидко розростись і загоряться будинки, там, школи можуть.
Бо вона ще більше буде е, гаситись. Ну, палати.
Тішить та водночас вражає, що наші діти знають більше та свідоміше, ніж деякі дорослі. Випалювання сухої рослинності – це злочин, який карається законом у вигляді штрафу. Ми закликаємо припинити випалювати сухостій, адже там гинуть комахи, тварини та птахи. Щодня на ліквідацію таких пожеж задіюються десятки людей та техніки. Будьте свідомими, бережіть природу.
Отож, палії, схаменіться, ви ж не окупанти, не спалюйте рідну землю. Задумайтесь, не спалюйте сухої трави. Будьте свідомими людьми, шануйте своє, бережіть природу, бережіть Україну від вогню.